Слава нашому Господу! Сьогодні нагадує, нагадується нам Боже Слово, друзі. Говориться до нас. Говориться про Ісуса Христа, який є світло, який приніс у цей темний світ, у цю темряву. Ісус Христос приніс світло. Так Стьопа сьогодні про це нам нагадував, як люди біля нього, знаєте, як люди бігли, ставили... Ми зараз до кінця не розуміємо, що це відбувалося. Нам кажеться, ну, ставили одяг під його ноги. Багаті люди мали можливість купити собі два, три одяга. Багаті люди могли собі купити. Це не так, що у мене забитий шкаф, та я взяв якусь тряпку, кинув під ноги. Це вони дуже дорогоцінні речі клали під його ноги, щоб показати, ти цар, ми готові найдорожче покласти тобі під твої ноги, бо ти є цар. Так вони його, друзі, сприймали. Но через деякий час велика кількість із них і кричала: розіпни його, розіпни його. Сьогодні ми нагадуємо, друзі, про Ісуса Христа, про то світло, яке прийшло в цю темряву світити. Слава Ісусу Христу! Хай Його ім'я буде благословене. Но я хотів би, брати і сестри, сказати, що і ви світло. Ви світло. Так Слово Боже говорить. Ми колись були темрява, каже Слово Боже. Ми були тьма в цьому світі і жили за волею цього світу. А тепер ми, ну, не то щоби вже тьма і не знати що. Ні, апостол Павло каже, а тепер ви діти світла, ви світло для цього світу. І Ісус Христос каже, ви сіль і світло для цього світу, брати, сестри. Ви покликані, я покликаний, не просто прожити своє життя, але прожити так, щоб було видно, що ти світло. Світло не кричить, увага, увага, я світло. Просто тому, що воно світить, уже всі бачать, що воно світло. Йому не треба заявляти про себе, що я світло, я світло, зверніть увагу. Воно таке, що всі здалека бачать, що це є світло, це є Божа дитина. І от ми, брати, сестри, ми покликані світити в цьому темному світі. Я хочу нагадати десь такі, може, три сфери, в яких Ісус світив і хотів, щоб і ми світили. Коли Ісус Христос говорить, що ми світло для цього світу, Він говорить після того, після тих блаженств, після того правильного наставлення про духовний стан людини, людина, яка любить Бога, людина, яка лагідна. Одним словом, в людини, в якої благословенний Божий характер, це є світло. Ісус так виразився. Він спочатку розказав про серце людини, яке воно мало би бути правильне. Людину має тягнути до Бога.
Людина має нуждатися в Богові, нести мир, бути лагідною, чистосердечною. І він каже, і тоді ви світло, ви світло. Ісус такий був. Хто поспілкувався з Ісусом Христом, той хотів каятися. Хто подивився на нього і хто це такий, наскільки він лагідний, наскільки він добрий, той хотів його славити, хотів на коліна стати перед ним, як сьогодні говорив вже брат Саша. Вони просто відчували, яке це величезне світло. Закхеєві було достатньо певний час просто поговорити з Ісусом Христом. Йому було цього достатньо. Він коли подивився, наскільки Ісус лагідний і добрий, він захотів каятися і міняти своє життя. У ньому було світло, яке манило до себе людей. Грішні люди комфортно відчували себе біля Ісуса Христа. Не тому, що ну, можна грішити, тому що бачили, що навіть з таким поганим, прожитим життям Він їх любить. Він хоче, щоб вони змінили своє життя. Ісус тебе покликав бути світлом. Не просто членом церкви, віруючим в Ісуса, бути світлом, щоб біля мене і біля вас люди, вони відчували оце, цю чистоту, цю приємність в наших характерах. Слово Боже говорить про світло і ще про одне світло, про світло істини. Написано, що Ісус в темряву, де сидять язичники, приніс світло, щоб просвітити їх, дати зрозуміти. На цій землі люди, написано в Ісаї, кожен ішов своєю дорогою, кожен, кожен сам собі розумний і все правильно знає. Кожен. Но насправді то була темрява, то була неправда. А Ісус приніс правду. Він приніс пояснити Отця, волю Господню. Він приніс розказати, прийшов розказати істину Божу. І це було світло, це людину просвітлює. Коли ти приходиш до Ісуса, написано, відкрив їм розум для розуміння Писання. Люди почали розуміти. Друзі, я ж знаю, що ми це пережили, я це пережив. Пам'ятаю, коли прийшов на зібрання, мені ніхто не проповідував, наприклад, деякі речі в моєму житті, які треба було поміняти. Но то світло, яке приходить у твоє серце, воно дає тобі розуміти, далі так не можна. Ісус приносить світло, ти починаєш на життя дивитися так, як ти не дивився ніколи. То, що ти собі думав, та це нормально, весь світ так живе. Не обманеш, не проживеш. Коли приходить Ісус, Він приносить світло. Ти починаєш розуміти, Господи, я не правий. Боже, я не правий. Я до батьків відношуся не так, як, як треба. Я до дружини відношуся не так, як треба. Дружина починає розуміти, я чоловіка не шаную так, як Ісус хоче. Як треба. Я не живу так, як треба. От є світло істини, яке є тільки в Ісуса Христа. Тільки в Нього.
Це Він приніс істину, це Він відкриває це світло, Він дає розуміння. І Він нас покликав ділитися цим світлом, розказати своїм рідним, своїм друзям, співпрацівникам, людям, які до нас дотичні, розказати правду. Є правда, є вічне життя, люди дорогі. Якби весело, якби добре ви не проживали це життя, воно дуже коротке насправді, наповнене різними скорботами і закінчується в самий неудобний момент. А далі вічність. І от Ісус Христос, Він покликав нас нести це світло. Ти не просто віруючий, ти той, який несеш світло. Світло свого характеру. Світло істини. Ти той, який би мав сказати людям правду про істину. І я хочу сьогодні ще про одне світло сказати, або ще про одну грань світла, до якої ти і я, дорогий брат і сестра, ми також покликані. Це теж світло. Я прочитаю послання Петра, перше послання, другий розділ, одинадцятий, дванадцятий вірш. Написано так. Улюблені, прошу вас, як пришельців і подорожніх, сторонитися тілесних похотей, які повстають проти душі, і провадити доброчесне життя ваше між язичниками, щоб вони за те, що лихословлять на вас, як злочинців, побачивши добрі діла ваші, прославили Бога в день відвідання. Язичники не згідні з вченням, із світлом вчення. Є люди біля тебе, яким ти говориш, ну він не згідний, що це так правильно. Може, даже буде тебе злословити, сміятися з тебе. Він не згідний. Петро каже, ті люди, які не згідні, коли вони це світло побачать, і Бог до них наблизиться, вони прославлять Бога. А це світло – це твої добрі діла. Це твоя, це фактичне твоє життя. Як ти, чи несеш ти добро в цьому житті до людей, які навколо тебе? Чи стараєшся ти щось добре для них зробити? Не просто бути, не кричати на них, бути лагідним. Не просто розказати їм, що їм пора би каятися. Але їм зробити практичне добро в житті. І от апостол Петро говорить, люди, які проти тебе, які тебе, може, не сприймають, але коли ти їм зробиш добро в житті, і Бог до них наблизиться, вони почнуть думати, ці люди. І це є світло. Саул гнав Давида, злився на Давида, говорив про Давида погані речі. Но коли Давид два рази поступив так, що врятував його життя, в принципі, від смерті, він заплакав. Він просто заплакав. Не через проповідь Давида, не через те, що Давид був лагідний і благословенний чоловік, а через те, як Давид віднісся до нього, що Давид зробив з ним, як він поступив відносно нього. Він заплакав.
І він сказав, ти правий, ти правіший за мене. Я тобі робив зло, ти взяв мені, зробив добро. Ти за мене правіший. Це світло його поразило, осіяло його це світло. Ні, ні правда про Давида, ні характер Давида не могли зробити над ним роботу. Но це світло його життя, воно, воно працювало над ним. Я хотів би прочитати, написано в посланні до Тита, третій розділ, восьмий вірш, такі слова. Апостол Павло навчає Тита і каже, слово це вірне, і я хочу, щоб ти підтверджував це, щоб ті, які увірували в Бога, дбали бути ревними до добрих діл. Це добре і корисне людям. Каже Павло, люди, які увірували, які називають себе віруючими, тепер вони в своєму житті мають поставити певну ціль. Вони мають турбуватися, дбати про то, щоб робити добрі діла. Не просто правильно вірувати, правильно берегти себе від гріха, но націлити, бути ревними, жити цим, а що я доброго роблю для людей, які є навколо мене, що я роблю доброго. Він каже, це правильне слово, і ти так вчи церкву, що так має бути. І я би хотів десь нас на це сьогодні націлити, як робити ті добрі речі, що ми взагалі, з чого починати. Декілька думок я скажу. Перше, що ми повинні розуміти, у людей є потреби, у всіх є людей потреби. Всі, хто тут сидять, у всіх є потреби. В кінці зібрання ми скажемо, брати, сестри, зараз молитва за потребу, за потреби, і більшість людей скаже їх, дехто промовчить, але потреби є у всіх. І це треба розуміти. У кожної людини є потреби. В одної такі, щоб за неї помолитися, у другої такі, щоб піти допомогти цій людині щось, поділитися чимось із цією людиною, увагу проявити цій. У всіх людей є потреби. Християнин мусить розуміти, навколо мене є люди, і в них є потреби. Я світло, я прийшов ці потреби виконати, послужити цим людям. І от людина це мусить розуміти. Я не просто віруючий тут бережуся, щоб я не зробив якийсь гріх. Я дивлюся, що є люди біля мене, а в них є потреби, в цих людей. Другу думку, яку я хочу сказати, ці потреби треба захотіти побачити, поцікавитися цими людьми. У людини є потреба, ну, Бог десь може відкрити, а може і не відкрити. Пам'ятаємо, коли прийшла жінка до пророка, яка, в якої народився син, а потім через певний час цей син помер. І вона приходить до пророка, і коли здалека ще підходить, пророк питає, все добре? Вона каже, все добре, добре. Але коли приходить до нього, починає плакати, каже, чому ти мене обманув? Я що просила? Бог мені дав дитину, вона зараз померла. І слуга хотів якось її там забирати від пророка. Пророк каже, не роби так. Мені Бог не відкрив, що це сталося. Бог не відкрив пророкові, що зараз переживає ця людина. Но він поцікавився. І вона розказала, що сталося. І от ми, брати, сестри, ми християни, ми світло, ми маємо в цей світ темний, чорний принести світло. Розуміти, що в людей є трудності. Захотіти цікавитися цими людьми. Захотіти ними цікавитися. І третя думка – не полінитися, послужити цим людям. Просто не полінитися. Бо іноді це служіння, воно затратне часом, фінансами, силами. Ти щось із свого життя маєш відірвати, щоб це зробити. І ти вже собі думаєш, воля Божа, не воля Божа. Я хочу прочитати нам один приклад, нагадати про одну дівчину, яка дійсно була і батьками своїми научена, і я вірю, Богом научена. Її звали Ревека. Історія про те, коли Авраам вирішив одружити свого сина Ісаака, і він послав раба знайти йому жінку. Він посилає свого раба знайти жінку, той їде з верблюдами, з подарками, і думає, а як вибирати ту жінку? На що орієнтуватися? Красива має бути фігура, колір волосся, очей, ногтей, на що, на що орієнтуватися? І це був мудрий чоловік, який управляв домом, він мав досвід у своєму житті, він знав, як це правильно зробити. І він каже: Господи, та дівчина, яка вийде мені на зустріч і захоче послужити, захоче зробити добрі речі, от я з верблюдами йду, я попрошу води. Якщо вона захоче їх напоїти, ця людина наповнена добром служити, каже, вона буде якраз для, для мого господина жінкою. І я хочу прочитати це Буття, двадцять четвертий розділ, п'ятнадцять дев'ятнадцять. Ще не перестав він говорити у розумі своєму, і ось вийшла Ревека, яка народилася від Вафуїла, сина Милки, дружини Нахора, брата Авраамового. І глечик її на плечі її. Дівчина була прекрасна на вигляд, діва, якої не пізнав чоловік. Вона зійшла до джерела, наповнила глечик свій і пішла на гору. І побіг раб назустріч їй і сказав: дай мені напитися трохи із глечика твого. Вона сказала: пий, господарю мій.
І негайно спустила глечик свій на руку свою і напоїла його. І коли напоїла його, сказала: я наберу води також і для верблюдів твоїх, доки не нап'ються усі. Зверніть увагу, він її не просить. Він їй не каже: слухай, ну, там, я напився, а тут що в мене є. Він їй не натякає, він їй не просить. Ну ця людина розуміє, слухай, людина з дороги, напевно, багато пройшов, да й верблюди ті бідні. Ну, знаєте, воно так легенько написано, я колись тим цікавився, і десь ми на дитячому про це говорили. Верблюд п'є сто літрів, плюс-мінус, ну і більше. Ну йому десь треба біля ста літрів, щоб напитися з довгої дороги. Там було десять верблюдів. Ви просто подумайте, на що вона себе, ну, наштовхнула. Її ніхто не просив. Це тисячу літрів води. Ця дівчина собі, ну, придумала, слухай, а що тут? Що тут тисячі літрів води? Друзі, та то є що поносити. І вона каже, я напою верблюдів, доки будуть пити. Не так, що я їм тут, ну, влию чуть-чуть трошки, щоб освіжилися. Вона каже, верблюдів твоїх, доки не нап'ються усі. Дивіться, що за людина. Як вихована ця людина батьками і Богом. Вона бачить потребу, їй не лінь, молодій дівчині, носити зараз ті глечики важкі з водою і поливати тим верблюдам, які взагалі не твої. І тобі ніхто за це платити не собирається. Їй же не сказали, давай ти напоїш, ми тут розрахуємося нормально. Ніхто не собирається їй нічого платити. Ніхто про це в інстаграмі не побачить. Це буде, ніхто не буде про це знати. Вона просто собі, ну, трошки здоров'я надірве. І вона бере і це робить. І вона бере, друзі, і це робить. І я хочу сказати, що за, нагоро... за це є неймовірна велика нагорода. Я нарахував три нагороди. За добрі справи, коли людина робить справи, людина отримує потрійну нагороду. Є три нагороди за це. І я хочу нам про це сказати, тому що Павло підбадьорював, каже, підбадьорюй Божий народ, щоб робили добрі справи. Їх треба робити, це світло. Не тільки правильно розказати Євангеліє, не тільки не накричати, коли на тебе кричать, але бути зацікавленим, послужити, зробити добро людям. І ось три нагороди. Земне благословіння. Господь обіцяє, що людина, коли робить добрі діла, Бог її благословить за це. Чи отримала Ревека благословіння?
Так отримала, забрали її. Влаштувалося її життя. Вона верблюдів напоїла, її життя влаштувалося. І не якось так ось. На благословеннішому чоловікові. Тобто Бог за це їй неймовірно благословив, що вона не була лінива, що вона хотіла служити людям, вона хотіла якесь добро нести, попахати, якщо треба. Вона була до цього готова. Бог влаштував її життя назавжди. Там ще подарки їй надавали. Ну, подарки – це таке. Але Господь влаштував її земне життя за те, що вона не була лінива, що вона світила добрими ділами. Її життя Бог поблагословив. Друге благословіння, про яке говорить Соломон у притчах Соломона, дев'ятнадцятий розділ, двадцять другий вірш, дуже важливе благословіння. Написано так. Радість людини – добродійність її. І бідна людина краще, ніж неправдива. Соломон дуже важливу річ говорить. Він каже, коли ти робиш добрі речі, не з примусу, не на показ, не тому, що тебе заставили, а ти розположений серцем до добрих діл. Він каже, в тебе буде в серці радість. Ти будеш щасливий. Коли ти щось добре зробиш, ти будеш ще тобі приємно. Я, слухай, я щось добре зробив. Не треба про це говорити, не треба, щоб тобі дякували. Ти вже будеш мати в серці своєму радість. Бог благословляє людину радістю духовною. Коли ми побачили, що в когось була потреба, а ми взяли й допомогли. Це неймовірно приємно. І тому Соломон це розумів. Він каже, це радість для людини. Її добродійність. Коли ти зробиш щось добре. У діях апостолів Павло цитує Ісуса, хоча ці слова, вони не були записані в Євангелії, десь вони, напевно, передавалися, ну, нема в чотирьох Євангеліях цього написано. Но до Павла ці слова дійшли, що так говорив Ісус Христос. І він каже так, двадцятий розділ, тридцять п'ятий вірш. «У всьому показав я вам, що так працюючи, треба підтримувати слабких і пам'ятати слова Господа нашого Ісуса, бо Він сказав, блаженніше давати, ніж приймати». Ісус Христос каже, більше щастя в тому, що ти віддаєш, ніж коли ти приймаєш. Наша плотська натура думає, що щастя – це отримати. Ми навіть так про Царство Небесне думаємо. Ми прийдемо туди в Царство Небесне, що там будемо робити? Ну, та надають нам там нагороди, будемо відпочивати, нам будуть все давати. Ми ж так бачимо Царство Боже. Не то, що ми були вірні тут і там будемо працювати. Коли іноді з віруючими говориш, кажеш, що ти був тут вірний і будеш там в небесах працювати. І там працювати для Господа. То може вже там якась пенсія, відпочинок. Ми ж так бачимо. Добре, це коли мені.
Ну Ісус каже, ні, набагато краще це коли ти віддаєш. Ти переживаєш тоді щастя в своєму серці. Ти відчуваєш, як Божа любов через тебе проходить. Не коли з примусу, а коли ти це, ти це робиш добросердечно. Ти відчуваєш, що Божа любов діє через тебе. І Ісус так сказав, Він каже, набагато більше щастя, коли ти робиш, а не коли біля тебе всі роблять. І третя нагорода, нагорода небесна. Це небесна нагорода. Написано в Єфесян, шостий розділ, сьомий, восьмий вірш. Служіть щиро, як Господу, а не як людям, знаючи, що кожен одержить від Господа в міру добра, яке він зробив, чи раб, чи вільний. Кожен отримає від Господа в міру того добра, яке ми робили. Робив добра чуть-чуть, ну то так і отримаєш. Така міра. Робив добра багато. Він каже, отак і отримаєш. В міру добра. Я би хотів, брати, сестри, щоб ми зрозуміли, що за це потрійна нагорода. Бог благословить тебе на землі. Ти будеш в серці мати радість, відчуття, що ти не пусте місце, що ти щось добре робиш у цьому житті. Що, що ти, ну, не просто якась там, я не знаю, живий організм, але дитина Божа, через яку Бог прославляється. І там в небесах Господь благословить. Також апостол Павло навчав, що наші добрі справи, їх треба так роб-, їх треба робити мудро, щоб не втратити цю нагороду. І теж коротенько хочу сказати, цікава думка, знаєте, ми можемо багато добрих справ робити, але Бог зверне увагу, чи ти це робиш від серця. Чи ти це робиш просто, бо по графіку, ну прийшов час, ти тепер маєш робити. Для Бога це дуже важливо. Я хочу прочитати послання до Коринфян, дев'ятий розділ, сімнадцятий вірш. Бо коли роблю це добровільно, то матиму нагороду. А коли не добровільно, то лише виконую довірене мені служіння. Павло дуже цікаву річ говорить. Каже, якщо я від щирого серця, мені це подобається, я хочу людям послужити, Бога прославити. Якщо я добровільно роблю добрі речі, каже, Бог, Бог дасть нагороду. А якщо мене пхнуть, заставляють, ну та роби вже щось, роби, ну та вже якось перед людьми незручно, та треба піти та зробити. Ну ніби добру справу зробив, тим людям корисно, кому ти допоміг, ну нагороду ти не отримаєш. Апостол Павло каже, я не отримаю нагороду, якщо я проповідую з палиці, з-під палиці. Я не отримую нагороду. Тільки якщо добровільно, тільки якщо я це роблю від щирого поклику мого серця. Другу думку Ісус Христос каже, шостий розділ Матфія, перший вірш: «Стережіться, не творіть милостині вашої перед людьми, для того, щоб вони бачили вас, інакше не буде вам нагороди від Отця вашого Небесного». Каже Ісус Христос, якщо ми робимо е, для показу щось, каже, нагороди не буде. Людина не робить, не робить, но раз почали вже всі дивитися, і людина раз активувалася служити, робити добро, бо вже дивляться. Каже, за це нема нагороди. Дивляться, не дивляться, ти бери і роби. Ти на це не орієнтуйся. Ти орієнтуйся на те, щоб ти був світло, ти приніс світло і добрих справ на, на цю землю. Безкорисно. Так буває, цьому вигідно допомогти, бо і він мені допоможе, а тому не знати, чи допоможе. То треба вибирати. І Слово Господнє нас вчить, що нагорода, вона дається чисто сердечно. Друзі, біля нас є сусіди, співпрацівники, люди, які нас оточують, церква, рідні. Ми можемо робити добрі справи для них. Бачиш сусіда, чимось йому треба допомогти. Та не чекай, щоб він тобі казав, слухай, поможи, сусід. Та візьми та піди допоможи. Бачиш людину, брата, сестру, рідних по тілові, батьків, що їм треба чимось допомогти. Та не чекай, що вони тобі будуть дзвонити, та слухай, може би ти допоміг. Ревека не чекала. Вона подивилася, є ті верблюди. Непроста була задача, але вона руки, рукава закотила і вперед, до праці. І Бог її благословив, і про неї записано в Біблії ця історія, тому що Бог на це звертає увагу, на нашу любов до роботи. Друзі, хай Бог вас благословить. Дорогі діти, послужіть своїм батькам. Послужіть своїм батькам. Дорогі чоловіки, послужіть своїм жінкам. Жінки чоловікам, члени церкви, церкві, співпрацівникам. Поля дуже багато. Як на проповідь, як на прояву любові, так і на фактичну, ну, практичні якісь діла в своєму житті. Ось пройшов тиждень, ми аналізуємо, яке я добро зробив людям, які є навколо мене. Про що я потурбувався про них? І, і тиждень за тиждень, місяць за місяць. І життя так проходить, друзі. І ми це світло або несемо, або його не несемо. Ну Ісус каже, коли світильник запалюють, його не ставлять просто десь там під стіл, хай собі тихенько світить. Він, запалений світильник, ставиться, щоб він працював, щоб це світло розсіювалося. Наостанок я читаю одне місце, і ми будемо молитися. Це буде послання до Тита, другий розділ, чотирнадцятий вірш, написано так, про Ісуса Христа. Сьогодні про нього багато проповідувалося. Ісус віддав своє життя, щоб нас врятувати, щоб нас, як сьогодні брат говорив, зняти з нас вину гріха. І не тільки вину, але й звільнити від гріха.
Ну Ісус помер іще за щось. Не просто, щоб нас вибачити, не просто, щоб зняти вину. Він помер іще за щось. І написано так: який дав себе за нас, щоб визволити нас від усякого беззаконня і очистити собі людей, обраних, ревних до добрих діл. Він помер за нас, щоб нас освятити, забрати від цієї темряви. Но Він хоче зробити з нас людей ревних, яких важко зупинити. Так би робив добрі діла, лише ледве зупиняють. От таких людей, які думають: Господи, що я можу зробити, що я можу зробити? От, от Ісус за таке готовий був віддати своє життя, друзі. Для мене і для вас. Сьогодні ця ціль, завдання переглядати своє життя. Коли ти бачиш людей, яким, в принципі, можна було би допомогти, допоможи їм. Якщо тобі здається, що нема чим допомагати, знай, в кожної людини є нужда. В кожної. Просто візьми, поцікався. І ти узнаєш, що в людини є певна потреба. І включай себе, допомагай. Хай нам поможе Господь. Ісус наш був такий. Зверніть увагу, Він нікого не пройшов. Навіть люди абсолютно недостойні приходили до Ісуса Христа. Він їм казав, ви, ну, де хліб узяти від дітей та дати вам? Вони казали, да. І Він брав і давав хліб. Він допомагав усім. Тому, друзі, я нас закликаю до цього. Хай мене і вас Бог благословить. І ця нагорода від Господа, вона велика. І на цьому, і на цій землі тобі буде важко, тобі допоможуть. Ти будеш радісний, що ти не просто якось інертно йдеш по цьому житті. Ти щось робиш добре в цьому житті, несеш світло. І там в небесах Господь велико благословить таких людей, які будуть служити. Хай Ісусу буде слава. Ми будемо молитися і будемо світлом для цього світу. Амінь.